Якщо ти хочеш нормально відпочити, ти повинен задати собі питання, що я хочу робити, і в цей тиждень не робити нічого, крім того, що ти хочеш. Коли приходить відпустка, ти повинен дати своїй психіці, своїй голові, своєму мозку час розслабитись, охолонути, темп зменшити, тому що ми живемо в колосальному темпі. Робота, тренування, то сьо, ти постійно бігаєш, якісь діла, якісь папери, якісь документи, щось ти, коротше, десь постійний двіж. Не треба звертати увагу в таких, ну, якщо то, що ти робиш, нікому не ну, типа, нікому не шкодить, а то, що ти будеш грати комп'ютер цілий тиждень, нікому не зашкодить ніяк. Якщо тобі це нравиться, це зроби. І все. Тому що ми роками ходимо і чекаємо, наприклад, що от прийде якийсь день, і я нарешті зможу зайнятися тим, чим я хочу. Не треба чекати все життя чи пенсії, щоб зайнятися чим, ти, ну, типа, тим, що ти хочеш. Буквально один ну, типа, тиждень відпустки і все. Хочеш, поїдь на велику кудись, в похід. Хтось любить в походи ходити. Прикол в тому, що треба просто знайти своє. От і все. Знайти своє.